Дем'ян, давай.
Да быстріше, Арсен!
Забирай, забирай, забирай.
Підходь не одною рукою це.
Ти, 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 підганяй.
Сильніше пас!
Дамір, виходь, Дамір. Ближче, чий гравець? Не треба на нього викидуватися. Дамір дограє. Це твій. Давай, вставай!
Вривайся! Пас!
Потикайся об свої ж ноги.
Удар! Бодя, замена!
Куда?
Ну,
Быстрее, Бодь!
Куда ти даєш? Просто чужому набий, забивай.
Центр, чорний! Ярослав, давай в центр!
може, чуть дальше стане?
Чорний,
Підніми
Та нормально.
нападай!
голову вправо-вліво, пас дай.
Стой, не спіши! Арсен подає, уйди, Діма! Ді... Останься! Останься! Свят, останься! Дім, э, Денис, бігай! Ярослав, бігай!
Сам веди, якщо не бач, кому дать.
Діма, Дім, за, Мир... за Святослава стань! За Свята стань!
Чий гравець пішов?
Зараз центрального защитника грає. Це сильно. Це сильно. Вертайся на позицію, вертайся. Ти слухай мене і вертайся.
Що за помилки?
Не треба на мене дивитися.
Взяв низом, викотив, на, пробивай. Нікого нема рядом.
Уже. Свят, ну ку... Давай, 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 помагай.
Дамір є.
Ти можеш трошки вище, ти можеш трошки вище.
Вперед грай. Ага.
Ближе, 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 Дімка, не кидайся.
Пас!
Умница, Дімка, умница. Хорош, Дім, хорош.
Куда ж ти м'яч відпускаєш?
Арсен, давай, легше подай.
Те, що й вчора, не можеш три метри провести, щоб м'яч під контролем був.
Бігаємо. Дім, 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 бігай. Трошки легше. Ну, біжать буде, Мирослав. Давай, давай, давай. На свою позицію, молодець.
Що ти бігаєш? Головою крути. Ось і аут.
Хорош.
На два метри.
Ближе, чорний. Ближе, Дімка, ближе, ближе. Давай, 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 тут можна прийти.
Дем'ян, де ти? Дем'ян?
Да, да, Дімка. Дім.
Іди, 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 просто йди.
Свят, ё-моё, ну розраховуй, крок назад роби.
Тобі на ход. Хто поможе? Де?
Збирай, це один відбирає, другий страхує. Що ви дивитесь на нього? Хорош, хорош, хорош.
Ярик просто.
Що ви дивитесь там? Оп.
Давай, давай, давай. А!
Дамір, підтримуй ігру в атакі, а не ззаді повзаєте там.
А чого не було? Чого?
Дім, Дім, ширину. Ширину! Быстрее розігруй, розігруй.
Ти, Дем'ян, Дамір, ти.
Бачиш, як він тебе штовхає? Такого не повинно бути, що він у тебе за спину.
Дамір, ти! От ти вже й проспав.
Нічого, нічого, хорош, хорош, давай.
Три рази вспів крикнуть.
Хлопці, страхуйся!
Хорош, хорош. Да, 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 борись, борись до конца. Умница. Все, відпочивай. Ярослав, змістись, тебе не видно взагалі. Чорний центр, бери. Хто ниє, той точно що не може. Зелений. Ближче, ширина.
Іди, іди!
Жорстче ножку, да. Шукаю, да, Арсена, хорош.
Не вибрасуйся!
Набирай, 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 набирай. Молодець, Арсен, молодець. Хорош, Свят.
Не біжи на нього, коли він з м'ячем.
Хорош.
Ти спочатку на нього, він прокидає, тоді доганяй. Вот, вот. Він прокине, все одно ж на тебе. Розминайтесь, не сиди на землі. Розминайтесь. Просто.
Открывайся, чорний.
Ти, Бодя.
Открывайся, Мирослав.
Ярик.
Стоїте, дивишся. Чекай.
Діма.
Стану.
Пока спиною. Дай.
Давай, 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 Діма.
На себе, Дем'ян.
Другий страхуй. Страхуй, страхуй тепер, Денис.
Ну не лізь на нього.
Умница. Спокійно, умница, да.
Підніми голову, прокинь туди, де нема нікого, а не там, де троє.
Вибігай, Дім.
Весь час голова опущена.
Хорош. Хорош. Ближе!
Спокійно, Дамір є, один.
Чорний, ближче!
Дай, Дем'ян.
Грай з гравцем!
А ну дай же ж по флангу. Ну що ти робиш? Що це за рішення в тебе безтолкові?
Удар! Удар!
Скільки грати і оце телегу таку возить?
Ближе! Він страхує, ти ближче грай! Стоїш там, підказуєш, що він страхує, а не грає.
Це дуже довго.
Ну як він там сам, Денис?
Підтримуй, Дамір!
Страхуй, Арсен! Цепляйся, обігруй!
До нього, Ярика, не від нього!
Обігруй, помагай!
Поки спиною треба ловити!
Денис, ти дивись за спиною, що в тебе!
Одне й те саме. Іди, Дамір, іди вдвох!
Страхуй, страхуй! Ближе, Дімка, ближе, да? Ярослав, помагай, ти там став.
Другая. Дуже повільно. Хорош, Ярик. Хорош, дай!
Ну що ти дивишся на мене, Свят?
Здорово, і!
Давайте, бийте, бийте.
Ти чого на мене дивишся?
Молодці, хороша атака. Оце воно.
Працюй!
Тільки в атакі чуть-чуть е, живей там, будь. Молодці, стенка, хорош, Дем'ян, хорош, Ярик.
Стоїш там, дивишся на мене, наблюдаєш.
Трошки вище, Ярик. Діма! Діма, тобі цей гравець не надо, да? Отой опасний, отой тобі гол заб'є.
Я под нього, под нього,
Хорош!
Умница, Деня.
Ярик, не вибить, а пас дать. Хорош, Давид. Ще.
Хорош, хорош, Борис. Хорош, еще! Ярослав, помогай!
Пасом! Прокидуй, біжи.
Пас, пас, давай.
Уже біжи, дай Дем'яну. Дай!
Давай.
Дальнюю штангу закрывай.
Ще!
Быстрее, быстрее, Димка! Да, черт!
Просим. Рухаємося, Бодя, Дамір, Дем'ян, не стоїм, так не получите. От так. Ну підійди ж, попроси. Ну що ж ти наблюдаєш всю ігру? Крикну, побіжиш, не крикну, будеш стоять.
Давід, до лінії ж ближче, що ти?
Ну подачу сделай, що ж ти б'єш в ближнього, опущеною головою.
Черный в центр, черный, ты центр играет. Открывай, открывай!
Ближче, Бодя. Під тобою, дай!
Играй, играй вперед.
Хорош, Бодя, хорош.
Ой, вибачте, завтикав.
Нікого немає, легше дай, він доганяє ти м'яч. Робити так, Дімка, опускайся нижче. Страхуй все.
Ярик есть! Дем'ян, де тобі дать?
Вище, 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 Бодь! Вище! Та отбирай м'ячик!
Перехопили. Ой, я забуваю відео знімати, вибачте всім, хто дивиться.
Дай Дем'яну. Куда дать, Дем'ян? Довго, дуже довго.
Шире, шире, шире,
Той стоїть, не відкривається, непонятно куди дать. Куди ти ведеш? Все наоборот. Підійди. Хорош, закрив корпусом.
Да, да, давай, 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 пробить.
Хорош. Хорош.
Не дай пробить.
Опять в кучу поліз. Дивись, їх там шестеро. І ти туди лізеш.
Шире, шире, шире!
Назад, Ярик.
Ближче, ближче, чорний!
Просто сонні мухи. Нічого, нічого, все, все, Дамір, давай вище.
Ти мені скажи, був гол один? Чого?
Ні, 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 ні.
А чого ні?
Бо штрафний перед тим.
А чого вони розводили тоді?
Де ігрок? Де твій ігрок? Що Дем'ян один з двома?
Набирай, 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 Димка, набирай, ти що?
Ти стоїш там, спиш. Діма, зустрічай.
Сужай, сужай до Дениса.
Сам іди, сам іди, швидкість. Біжать, біжать, біжать.
Шире, шире в центр грай.
О.
Грай, грай. Ближе, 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 ближе.
Що там, Дамір?
Воротарю не дай йому.
Кров?
Не дай йому пас.
Іди сюди, іди сюди.
Доктор є. Давай, давай, начинай, начинай наш. Руки, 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 руки. Дивись за спинку. Свят, його страхуй, свят, страхуй. Умница, Деня прочитав. Сеня, уже до свята уже, до свята.
Льоня.
Арсен, стань до свята ближче. Свят страхуй. Иди, иди, Димка, дай, дай!
Набирай в рот, полоскай хорошо.
Ударом! Играй! Страхуй, Свят, страхуй, Свят! Дениса, страхуй!
Іди, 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 Дем'ян, іди, ти перший.
Ну я ж тобі сказав! Страхуй, Деня, страхуй! Помогай, Дим!
Нікіта есть.
Хорош, і шукай, шукай Ярослава, там він стоїть сам. Встречайся! Ярослав!
Вот, вот кусок. А що там, де рана? Губа нижня чи верхня?
Страхуй ти, Деня, ти не должен бути сам, ти повинен бачити Дениса, ви на одній лінії граєте. Ти побіжав його.
Може, чуть лед подержать?
Сам, сам.
Щоб не напухло.
О!
О, блін, це фігово.
Ну що ви там справа не можете розібратися, Шніпко? Як ви там випускаєте? Ярик, зачем ці фоли? Безтолкові, блін. Виходите ви грати. Только вийшов, Нікіта.
Так зблизька, ну це вообще. Артем красавчик!
Давай собрались, бо сейчас побіжите по кругу вместо футбола.
Свят, страхуй!
Прострел!
Я другу гру буду з Ярикового телефону знімати, бо це таке тускле все.
Бігать будем, Нікіта? Чи постоять вийшли? Та не підходь близько!
Дивись, дивись, забігає. Да, да, один страхує. Хорош, хорош.
Хорош. Ще, ще, ще біжи, не дай йому. Не давай йому стукати. Дай, дай, дай йому ширину. Дай, дай, Арсен.
Сейчас буде замена, Ярик, будешь меняться с Дамиром, хай буцає там сзади. Це ж ужас просто, а не игра.
То же саме. Свят, ускорь. Да, Бодя, хорош. Нічого, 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 правильно думав, все, давай в ножку. Страхуй, Денька. Умница, Свят, умница, все, що треба. Набирай, набирай, Денька.
Ну хоть би один мяч сохранили якось.
Набирай, давай, давай, давай. Все, став корпус, став корпус. Ширину можна дати.
Пока не потеряешь, жуєш цей мяч, Дем'ян, жуєш.
З гравцем, ти став з гравцем, як ти отримаєш там пас? Умница. Помагай всім. Помагай, помагай, да, да, прокидай.
Куда ты бежишь тим мячем? Никита, остановись, подними голову и дай пас на два метра чи на три.
Шире, Дімка, дай. Ё-моё, Бодя, ну ти.
Пас.
Давай пас, давай.
Хорош. Ще дай, быстрей.
Бігом, бігом, бігом. О, хорош, хорош, розвертайся.
Хто підтримує? Іди.
Давай. Ай, не дають.
Ні, Дем'ян, це все не то. Тянешся до того м'яча.
Біжи, біжи, цепляйся. Бодя! Бодя, виходь, бери в руки. Мирослав, работай, работай.
Дем'ян, не спіши.
Вибігай.
Ти должен хорошо на ногах стоять перед ударом, а не тянуться.
Страхуй, Денька. Давай, давай. Постарайся вибити.
Можеш грати?
Не дай, не дай, не дай. Бодя, корпус. Закрили гравців.
Що, коханий, довольний такий, що таке?
Вже трохи піджимають.
Набігать, набігать, а не стоять. Не перебий. Хорошо, Ярик, ти можеш під, під ліву собі.
Нема тільки нікого.
Хорош, Бодя. Можна в ножки. Мирославу, давай, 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 вибігай.
Чого ніхто не набігає? Ну, Ярик, поміняйся з ним містами, я вже устав.
Нам би більше часу, щоб вони розкачалися, бо це дуже довго.
Мало часу, да.
Ближе, День.
Хорош. Куда в центр?
Помогай, помогай, вибігай. Шукай пас, шукай пас.
Забирайте.
Шукай пас.
Коломієць, от сюди приймай і біжи до мене, якщо ти не знаєш, що робити.
Давай, давай, давай. О, хорош.
Вперед, вперед, вперед.
Отжимайте!
Я сейчас пятнадцатым играю, блин, поеду сразу к вам, так не до мене. Потом еду сразу к вам, оттуда сразу до вас.
Низом пас подай. Все правильно думав, низом пас.
Ярослав, отдай на корпус замість
Мы где-то в одиннадцать тридцать уже будем закончить.
Корпусом, та корпус постав, м'ячик вийде зараз. Корпус ставиш, м'ячик виходить, наш м'яч.
Я думаю, успею да. Ай-яй-яй, тут ничего не снимаем, не
Гравців, гравців.
Ярик, забігай!
Хорош, подбор, подбор, Сень. Ззаду гравець, обережно. Обережно, кажу, ззаду гравець, ти теряєш м'яч. Хорош, бать. Сень, подсказуй, ззаді гравець, ти теряєш м'яч. Там нікого немає, бать, не спіши. Не дай, не дай, не дай, не дай, сюди. А ми. Хорош, ще, ще, ще. Лізь, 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 умниця. Ближче, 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 хоч. Не забувай. Ви не забувайте. Ближче, ближче.
Капець.
Быстрее! Дім! Та раніше йому крикни, він тебе не бачить. Давай, давай, доганяй, обігруй, обігруй. Лізь, лізь.
Хорошо, поговорим еще, бо неудобная игра как раз идет.
Нічого, нічого, нічого.
Угу. Там на, на месте еще.
Не, не, никуда, никуда.
Еще раз.
Ниже сідай.
Дамир, ну куда ж ты вел, вел, вел и начал катить ему?
Ниже, Сень. Чорний. Нижче. Мирослав.
Дима, мячи сюда принимай.
Дай.
Так, зараз треба забити.
Дима, нижче.
Ярик, рухаємося!
Иди сюда, смещайся, смещайся. Спокойно.
Ты что, уснул или что?
Сюда смещайся. Ярослав, смещайся, не надо. Черный, смещайся. Да, да, лізь, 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 умница, лізь. Став корпус. Молодець, ближче, ближче, ближче. Ви не забувайте ззаді за спиною у вас. Голова. Ви не забувайте. Молодці, молодці. За спинкою, за спинкою. Діма, коньком!
Бігом, Ярик, сам!
Він не опасний. Він не опасний там. Ось опасний. За ним стань.
Ярик, кинь мяу. От бач, як ти аути кидаєш.
Ближче до Дениса. До Дениса ближче.
На два метра не можеш кинуть. І все чужому.
Давай, давай, хорош, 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 Димка, хорош, умница. Да, да, да. Навязывай, навязывай борьбу.
Хорош, Дима, молодець.
Страхуй, страхуй сядь.
Іди, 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 обганяй, обганяй!
Давай, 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 давай! Ярик, допоможи!
Давай, давай.
Хорош, Просто попробуй сюда можно.
Ярик, допоможи!
Ми ж не в волейбол граємо.
Набирай, быстрее можно. Быстрее.
Давай назад.
Быстріше!
Чий гравець?
Быстріше! Все, все быстро не получилось, вони назад вернулись.
Спиною, Нікіта!
Ну так от м'яча.
Ой, боже, боже.
Наш штрафний, а не їх.
Чий гравець, Діма, отам стоїть біля наших воріт?
Розіграй, не надо тут.
Ярік, де твій Ярік?
Розіграй! Умница, хорош.
Оце твій Ярік, оце! Та які ви сонні то!
Діма! Дім! Давай до свята.
Я ще раз самі будете тут грати. Це ужас просто.
Бігай, чорт, вийди звідси. Вийди, вийди. Ярослав, сядь на фішку. Нет.
Ярик, зараз правим захисником вийдеш, Ярик.
Ти вбігай. Вбігай.
Бляха-муха.
Давид, давай иди сюда, Шнипко. Давай, впереди.
Розіграли, вбіжали, а не стояли там.
Одна хвилина.
Чий гравець забивав гол, Никита, не знаєш? А? Твой? А что ж ты смотришь? Бороться, может, надо. Ногу вставлять, а не ходить труситься.
Дивись за спинкою. Хорош, хорош, Сірко, давай. Не мішай. Що ви там мішаєте один одному? Встали, танцюєте.
Друг другу мішаєте. Ужас.
Ближе, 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 ближе.
Никита, один вред только. Вот пользы ни разу не увидел.
За спинку, дивись, справа, Дім.
Один раз там развернул, пас отдал влево.
Умница, красавчик. Ближе, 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 не дай, не дай, не дай, не дай.
Там уступаешь вместо того, чтобы ухватить мяч, на себя взять. Все думаешь, может, кто-то другой за меня сделает что-то. Нельзя так безинициативно играть.
Сідай, включай, сідай.